Вітаю! Записую для вас цей міні-урок для того, щоб ви розібрались, як же все-таки заповнювати книги обліку доходів ФОП першої та другої групи. Є варіанти, як їх робити. В уроках ви подивились мої там приблизно, що я вам показувала. Ми, ми вже точно з вами знаємо, що немає обов'язкової форми книги обліку доходів для ФОПів, так? Але все-таки ми якось її повинні мати в такому форматі, який можемо надати нашим перевіряючим, якщо у нас буде такий запит. Тому вона повинна бути гарно виглядати, все пораховано, і також ви повинні за допомогою цієї книги обліку доходів прослідковувати ліміт вашого клієнта або ліміт вашого ФОПа, для того, щоб не було перелімітів. Кожного місяця обов'язково потрібно заповнювати таку книгу. Тому показую для того, щоб вам було легше і виконувати домашнє завдання, ви зрозуміли принцип, як це заповнюється, ну і відповідно для того, щоб ви собі взяли у використання якийсь, якийсь із тих шаблонів, які я вам можу запропонувати. <clears throat> Перший шаблон – це такий стандартний шаблон, він переписаний з тієї обов'язкової книги доходів, яка була у нас колись, паперова. Тут є всі графи, всі види можливого, да, доходу ФОПа, і також є окремо виділено цей дохід за ставкою п'ятнадцять відсотків, про який ми з вами говорили в уроках. Тут дата та пояснення, загалом зараз тут ніякого пояснення писати не потрібно, ми просто можемо писати дату, якщо хочемо заповнювати книгу кожного дня, це ви будете робити в домашній роботі, да, ви будете за кожен день її заповнювати, і просто місяць, якщо ми хочемо заповнювати книгу помісячно. Для першої, другої групи можливо і так, і так, якщо просто багато дуже операцій, особливо що стосується другої групи, то зручніше помісячно. Якщо небагато операцій, хочеться прослідковувати кожен день, то можна і кожен день. Але обов'язково повинні бути підсумки. Це дуже важливо, тому що книга доходів, вона для того і є, щоб рахувати дохід ФОПа. Підсумок повинен бути за кожен місяць роботи ФОПа, для того, знову ж таки, щоб ми контролювали е, е, ліміти. Да? Порахували місяць, другий, третій, за квартал порахували дохід і таким, таким чином контролюємо. А що в цій формі особливого? Тут дата, да, тут сума, яку ФОП отримав або готівкою, або він отримав, наприклад, на розрахунковий свій рахунок. А далі вирахування з доходу – це те, що, наприклад, повернення. У нас вирахування з доходів, в принципі, тільки один випадок – це коли є у ФОПа повернення. І як у нас повинна бути тут ця формула? Наприклад, сума тисяча гривень отримав сьогодні ФОП, але повернув двісті гривень. Тоді ось тут оця скоригована сума буде тисяча мінус двісті. І буде вісімсот гривень скоригована сума доходів. Потім, наприклад, не було у ФОПа безоплатно отриманих товарів, і ми повинні порахувати, скільки ж дохід за сьогодні склав у цього ФОПа. Ми беремо оцю суму, якщо би було, нам би додалася якась сума, якщо немає, то тут залишаються ці самі вісімсот гривень. Давайте розглянемо, якщо все-таки були безоплатно отримані товари. Це не частий випадок, це зовсім рідкий випадок, я вам скажу, але таке також буває. Наприклад, сьогодні дві тисячі гривень, повернень у нас не було, а формулу ми отак можемо протягнути, в нас все порахує. І, наприклад, отримав безоплатно товарів на три тисячі гривень. Якщо ми порахуємо дохід, да, у нас, нам потрібно оці дві тисячі додати ці три тисячі, тому що це теж дохід, і це буде п'ять тисяч. Наприклад, давайте це у нас буде ось першого нуль четвертого двадцять п'ятого, це буде там дванадцятого нуль четвертого двадцять п'ятого, припустимо, да? І за квітень місяць, квітень, ми можемо порахувати тепер загальний дохід із цієї графи. От що в нас тут вийшло, то у нас буде і доходом. Це ми отак робимо, і це і буде п'ять тисяч вісімсот. Тобто за квітень місяць у ФОПа були ось такі операції, і ми можемо зробити висновок, що його дохід за квітень п'ять тисяч вісімсот. У нього було повернення, у нього були безоплатно отримані товари, оце все ми так порахували. Якщо заповнюємо цю книгу доходів, саме цю форму, наша ключова графа – це шоста графа, ось ця, там, де у нас буде показано уже кінцевий результат діяльності за день або за місяць цього ФОПа. І ми, якщо поденно, то повинні вивести всю суму доходу. Обов'язково підводимо підсумки. За квітень порахували, там, наприклад, наступні наступні місяці, і виводимо вже за рік. А якщо у нас був дохід за ставкою, оцей вид зараз він не актуальний, його можна не заповнювати, ми просто пишемо, яка там була сума, там, наприклад, ще отримав е, дохід за ставкою п'ятнадцять відсотків, або переліміт якийсь виник уже там, це кінець року, до прикладу, або отримав не за кведом, і тут буде, відповідно, розрахований у нас податок, який піде потім в декларацію, триста гривень. Ось таким чином заповнюється ця книга доходів. Наступний варіант книги доходів для першої групи, ось, наприклад, той, який я вам показувала і в лекції, надходження банк, надходження готівка, повернення і дохід. В принципі, в першій групі варіантів небагато, їм більше не треба і тако, таких граф буде достатньо. Якщо якась, ще якийсь інший дохід з'являється, ми можемо додавати. Ну, загалом у першої групи цього достатньо. І так само у мене тут помісячно розбито. Наприклад, за перший місяць отримали п'ять тисяч гривень на банк, дві тисячі гривень готівки, було повернення тисяча гривень, і тут у мене вже формулою воно все розраховується. Як розрахується? п'ять плюс два і мінус тисяча. Це буде шість тисяч дохід, який у нас буде в результаті потім іти в декларацію. Тут у мене одразу показує річну цифру, яка прогнозується за рік. Тому що якщо ми заповнимо, тут, наприклад, давайте більшу суму візьмемо, там тридцять п'ять, до прикладу, да, і тут ще щось там заробляв ФОП, то ми, ну, зразу у мене тут видно, яка у мене буде сума, і для того, щоб а, а, а ліміт, наприклад, я не пам'ятаю точно, знову ж таки приблизну суму пишу, а ліміт оцей, і мені потрібно слідкувати, щоб ФОП не вийшов за цей ліміт. Да? Отак ми робимо. І, наприклад, ось для другої групи книга вже буде значно більша. Тут буде більше граф, тому що в другої групи у нас може бути більше різних видів оплат. Да? І тому нам потрібно їх всі враховувати, їх всі розділяти для того, щоб зручніше було рахувати саме дохід, і він був порахований, і ми нічого не згубили. Ось, надходження безготівка, готівка та, яка в П Р Р О, транзитні кошти можуть бути, да, якщо це якась така діяльність, де типу дропшипінгу, так, безоплатно отримані товари, обов'язково повернення, і це все у нас рахується в останню графу сума доходу, саме та сума, яка у нас потім піде в річний звіт. Знову ж таки, там можемо, до прикладу, січень заповнити якимись придуманими сумами, транзитних не було, наприклад, безоплатно не було, але, наприклад, от було шість тисяч повернення. У мене тут формула не порахована, це плюс це, плюс це, плюс це і мінус ось це. Ось, цей рядок додаємо цей, додаємо цей, додаємо цей, а цей віднімаємо. І виходить двісті дев'ять тисяч доходу за січень місяць, той, який у нас вже порахований. Ось так, це різновиди книги доходів. Ви можете обирати, яка буде зручна вам в роботі з вашими клієнтами, і користуватись. Думаю, їх можна під вас, під ваших клієнтів, під види оплат підлаштовувати, як уже вам буде зручно. Сподіваюсь, вам це відео стало допоміжним і до наступних відео.